З глибоким сумом повідомляємо: у боротьбі за Україну загинув наш земляк, герой-захисник України Назар Ярославович Філь, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, житель села Гологори Золочівського району. Солдат кулеметного взводу стрілецької роти Назар Філь віддав життя двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Жереб'янки Запорізької області. Щиро співчуваємо рідним, близьким і побратимам захисника. Ділимо з вами біль непоправної втрати. Пам'ять про Назара, про його мужність, відвагу та вірність Україні назавжди залишиться в серцях односельців і всіх, хто його знав. Світла пам'ять і шана Герою України.